Доброго ранку! Малята, хто це? Це хлопчик Петрик. Який він? Він не розчесаний, неохайний. Який одяг у Петрика? Брудний. Як можна ще сказати про Петрика? Що він бруднуля. Ще можна сказати замазура. Петрик засумував. Давайте допоможемо йому причепуритися. Відгадайте, які предмети йому потрібні для цього? Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Що це? Так, це мило. Навіщо потрібно мило? Мило потрібне для того, щоб змити бруд, щоб змити мікроби, які викликають різні хвороби. Що ми миємо милом? Ми миємо руки, тіло. Мило яке? Воно запашне, гладке, жовте, овальне. А тепер давайте скажемо ці слова пестливо. Мило запашненьке, гладесеньке, овальненьке, жовтесеньке. Давайте розкажемо Петрикові, як слід користуватися милом. Спочатку потрібно намочити руки, потім намилити їх, змити бруд водою. Малята, відгадайте загадку. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Відгадали? Так, це рушник. Розкажіть, який рушник у хлопчика? Пухнастий, м'який, чистий, синій. А тепер скажіть ці слова пестливо. Рушничок синесенький, м'якесенький, чистесенький, пухнастенький. Відгадайте наступну загадку. Маю я зубців багато, розчешу вас, як на свято. Що це? Так, це гребінець. Навіщо потрібен гребінець? Для розчісування волосся. Діти, відгадайте наступну загадку. Ручку і щетинки має, наші зубки доглядає. З пастою вона сусідка, вичищає зубки, щітка. Малята, як одним словом можна назвати ці предмети? Це предмети гігієни. А навіщо вони потрібні? Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровою. Той, хто не стежить за чистотою, може навіть захворіти. Ось ці предмети гігієни допоможуть тобі, Петрику. Ти вже знаєш, що потрібно робити, щоб бути охайним. Малята, давайте допоможемо Петрику. З полички мило ми взяли і мити ручки почали.
Помили вушка й щічки, і носик наш помився, щоб більше не бруднився. Рушничок беруть малята, утираються завзято. Причесались гребінцями, стали дітки молодцями. Подивіться, яким тепер став наш Петрик. Він став охайним, чистим, чепурним. Малята, а що ще потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, потрібно робити ранкову гімнастику. Петрику, ти запам'ятав, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Необхідно утримувати своє тіло в чистоті та робити ранкову гімнастику. До побачення, малята!